Хочемо подякувати господарству П П «Думітраж», в частності Олександру, за те, що нам створив таку екскурсію, як то кажуть, завів в самі закрома свої.
Ну, з ними поборолися, але ми не змогли, ну як не змогли, ми не можемо вплинути на температурний режим, тобто на погоду. Там два-три міліметра в сумарній масі випало, да, то вже перед уборкою, все вже коли вже вона засохла, то випало там вісім міліметрів, ну вони вже не до.
Доброго дня! Раді вас вітати знову на полях П П «Думітраж», де ми відзняли вже дві серії наших інноваційних посівів. І тому зараз третя серія, і вона є заключна в даному проєкті. Будемо вітати Олександра, головного агронома підприємства П П «Думітраж».
Доброго дня всім глядачам! Сьогодні ми вже зібралися на заключному нашому етапі, тобто уборка ранньої групи зернових. Ми в даний час ще знаходимося на полі з ріпаком. Да, ми завершуємо цей етап наш. Ну, залишилося буквально два поля розпочатих, комбайни працюють. Ну, що вам можна сказати? Ви всі дуже добре бачили цей рік, розпочаток нашої дуже активно ранньої весни, активні ранні температури. Да, як ми бачили, що в перших числах апреля доходило, ну, нас на півдні, ось в Новоодеському районі, до тридцяти градусів тепла. Тобто ми бачили на розвиток даного ріпака, ну, зернових всіх культур, що буквально за три-чотири дні культури повиростали те, що вони там мали на протязі двох неділь, да, там проскочили такий період вегетації. Це все спонукало, що в цьому році маємо Якщо порівнювати з минулим роком, то в даний час по двох культурах можу з певністю сказати, що на одну тонну недобор врожаю. Тобто немає того кущення, не було, тої кількості стрючків. Технології, в принципі, ми ну, спрацювали, поля чисті, шкідників, таке все ми ну, з ними поборолися, але ми не змогли, ну як не змогли, ми не можемо вплинути на температурний режим, тобто на погоду. У нас по підприємству він коливається, там є деякі самі слабші поля, які в балках там від двох тонн, і ось стоїмо, ну, максимально три тони, да, там, тобто, ну, середнє вийдемо двадцять шість двадцять сім, напевно, ну, десь в таких цифрах поки що ще затрудняюся сказати, ну, але надіємося на такі показники. Ну, і це то також добре, да. Як ми бачили по новинах, по всьому, то в других регіонах в людей горе більше, там, де і повимерзало, і градами повибивало. Там дуже складна ситуація, дуже печальна в людей. То нам, нам гріх жалуватися. Проводимо збиральну кампанію, але ж ми не зупиняємося працювати. Вже розпочали підготовку під посів двадцять п'ятого року врожаю. Тобто техніка, комбайни працюють і так само, як і у вас, техніка працює вже під врожай двадцять п'ятого року. Зараз ми далі проїдемося, подивимося результати роботи культри, там, де ми запустили, бо трошки ми ячмінь збирали, то пройшов дощ, дощик нас все вісім-десять міліметрів. Зараз проїдемо на культру, побачимо, ми її запустили на тиждень пізніше після збору врожаю, бо перед збором врожаю пройшов дощик, там вісім-десять міліметрів. Не було раціонального смисла запускати даний агрегат, бо земля була ще не стигла, м'яка, не, не працював агрегат так, як потрібно. Прийняли рішення зачекати недільку, земля підсохла, ну і зараз побачимо роботу.
Робота Cultro першого вересня дві тисячі двадцять третього року по ріпаку. Ось що ми маємо. Ось що. Ось що ми маємо. Ось що.
Так, ми з вами знайомимося на полі після ріпака, де ми запустили в даний час зараз агрегат Cultro, у нас дванадцятиметрова. Ну і можемо бачити з вами, ну, результат роботи. Але ми зараз налаштовуємо, да, ну, налаштовуємося по краях, бо це ми на першому полі, яке збирали культуру ріпак, да, тобто пройшло там неділя, бачимо, що палка вже більш-менш підсохла, підождали, щоб вона підсохла, щоб можна було перебити, ось як ви бачите, да, роботу культри. Але по краях, по краях не дали ту скорость, що не так сильно равномірно поділило пожнивні рештки. Але також можна звернути увагу, що, бачите, полоси заходили як перше поле ріпака, воно було ще з влажністю там чотирнадцять до п'ятнадцяти волога була самого зерна, палка ще була сира. Бачимо, що в комбайнах хоч є і половорозкидачі, і соломорозкидачі, але було мокре, воно не, ну, не додуло до, до того ефекту, що ми хотіли б, щоб равномірно було. Але Cultro нам рівномірно розподіляє, ми можемо побачити, що вона перемішала, в нас є У нас є і маленька мульча, те, що ми хотіли. Да, ось, бачите, я лопаткою без всяких зусиль можу добратися до землі, тобто вона трошки зверху і рихла. Тобто, що нам дасть це? Дасть, що спровокує, провокує нам сорняки, якісь втрати були ріпаку, падалицю, тобто якийсь перший невеличкий дощик, і ми, воно нам спровокує, що ми зможемо хімічно поборотися з сорняками, що на наступну культуру будемо надіятися, що у нас менше буде, буде якоїсь падалиці різних, різних бур'янів. Тобто Cultro нам в цьому допоможе, так як ми займаємося, ну вже в нас не, не повний ноль, ви самі розумієте, що вже повний ноль, там де оприскувач і сівалка. Ми вже додали до цього <laughs> ноля, ну вже спортили ноль, можна сказати, вже свій ноль починається. Добавили до, до основного обробітку це проходження культрою, щоб побити це все, перемішати, спровокувати, бо ми за який час спостерігаємо, що з нульом потім з'являються якісь додаткові сорняки, що в культурі тяжело потім боротися, бо так, зараз би ми убрали ріпак, да, все одно в будь-якому випадку будуть пожни, ну, будуть потері, да, так можна сказати. Потім пройдуть хороші дощики, ми ж не знаємо, коли цей дощик, щоб ви розуміли, да, щас ось, давайте покажу землю. Було вісім міліметрів дощику, від восьми до десяти. Зараз ми можемо сказати, якось засуха така, що воно все висохло, то що воно тут спровокується? Ми не можемо сказати, коли наш наступний дощик буде, що воно попровоцирує нам. І також Cultro, можна ось подивитися, де-не-де є сорняки, некоторі не тронула, некоторі ось порубала, да, як, ну, невелика їхня кількість, але трошки вона також і зачистить від тих сорняків, які зараз є, угнітить їх.
Ту-ту-ту-ту-ту. Ми з вами знаходимося на посівах озимої пшениці. Настав час збирання врожаю двадцять четвертого року. Як ми бачили, спостерігали за розвитком рослини. З осені в нас дуже гарні були всходи, дуже гарно, ну, розвинуті посіви були, кущення проходило. Тобто ми бачили з одної сіменини десять-дванадцять продуктивних стебел було. Зиму перезимувала дуже в гарному стані пшениця. Навесні дуже себе хорошо почувала, але були ж, так як я минулі рази говорив, були приморозки, пшеницю пошкодило флаговий лист, да, там трошки прибило, ну і скидання з колосу було невелике. Але, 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 те, що ми бачимо, що на сьогоднішній день, так як, ну, опять же, повторяюся, було в началі травня у нас до, ну, тридцять міліметрів опадів, і до сьогоднішнього дня, можна сказати, ну, на, на пшеницю те, що було б корисно, майже не було. Там два-три міліметри в сумарній масі випало, да. То вже перед уборкою, все вже коли вже вона засохла, то випало там вісім міліметрів, ну вони вже не допомогли. Тобто ми бачимо, ну, розраховували на пшеницю шість-сім тонн, бо можемо побачити, яка густота, все гарно колос, але натури зерна немає, маси тисячі зерен немає, то робили контрольний, бо це перше поле, на яке ми зайшли з пшеницею, це і перші посіви, по сроках посівах, то бачимо в районі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять пшениця, тобто недобор по врожаю там пів, ну, тона півтори, те, що могли побачити. То можемо підійти до колоска, бачимо комбайн. Зверніть увагу, да, посів сівалкою відбувався Horsch Maestro тридцять один на тридцять п'ять. Бачите, у нас навпере-, на, навхрест вона була посіяна. Зараз по зрізу дуже чудово видно, що як відбувався посів. По нормі висіву давали один і шість мільйона. Це було в кілограмах у два сліди вісімдесят, на даному полі вісімдесят сім кілограм пшениці на гектар посіву, щоб ви розуміли. Ви бачите, яка густота стоїть, які продуктивні стебла є. Захисту, да, можна сказати, ідеальний захист. Немає на період, на момент уборки немає ні одного сорняка. Де-не-де, да, вже розпочинається, бачу, воно там де-не-де берізка розпочинає лізти. Тобто по системі захисту в боротьбі з шкідниками і з сорняками, то ми відпрацювали чудово. Але матушка природа дала нам такий Тро-, трошки урок, да, що якщо немає вологи, то усі старання, ну не всі, звісно, старання, да, але тро-, трошки недобор врожаю, те, що вологи не хватило, я б сказав би так. Дякувати, звісно, Богу, що за цей показник на цей рік. Будемо сподіватися, що в наступному році попрацюємо краще. Зараз після збору врожаю зайде сюди Horsch Cultro, будемо поле готувати під посів ріпаку, будемо працювати. Вам дякую. Всім гарних врожаїв, гарних здобутків, ціну на врожай і, і нам всім перемоги. Дякую. І буває нерівномірно. Тобто даною сівалкою ми можемо підняти розгортачі, взяти другу, ну ми бачимо в даному полі діагональ. Да.
Хочемо подякувати господарству П П «Думітраж» і, в частності, Олександру за те, що нам створив таку екскурсію, як то кажуть, завів в самі закрома свої, показав нам, що, де, як робити. Але в той ж самий час хочемо підсумувати те, що технологія, яка була підібрана компанією «POLETEHNIKA», в частності поєднання технології ноутіла, сівалки Horsch Maestro тридцять один тридцять п'ять та технологія поєднання подрібнювача Cultro, вона дає свої плоди. Вона дає свої результати позитивні, тим паче на п-, на півдні України, де дуже засушливі умови. Тому дякуємо підприємству «Думітраж» і в лиці Олександра будемо жати руку. І хочемо, щоб ви тільки зростали разом з нами, і ми з вами.
Дякуємо, дякуємо. При посіві також давали сульфоамофос по сто кілограм. Второй декаді января ми дали по сто кілограм сульфоамофоса і
Знаходимось зараз в Новоодеському районі Миколаївської області, село, село Троїцьке, в приватному підприємстві П П «Думітраж». Знаходимося ми біля революційної сівалки від компанії Horsch. Це сівалка називається Horsch Maestro тридцять один тридцять п'ять.
Так, на нашому хазяйстві є також даний агрегат, який ми в минулому році придбали, Horsch Cultro. Зупинилися ми на виборі саме дванадцятиметрового агрегату. Ну, для чого він нам потрібний був? Ну, ми четвертий рік займаємося нульовою технологією, але зіткнулися з такою проблемою, як мишовидні гризуни, які, коли ти без обробітка ґрунта на даних полях проводиш, ну, всі операції там посів, це, вони дуже-дуже роз-, розпространяються. Також на даному посіві проводилась обробіток культрою, ми чудово це бачимо, рівномірне розподілення пожнивних решток.